Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Привіт! Вас вітає програма «Тук-тук, я малюк». Ми не бачились цілий тиждень, і наша творча група активно працювала, щоб потішити вас та вашу малечу цікавими, а головне корисними відеороботами. Сьогодні у програмі не міждержавні, а кровні. Все про резус-конфлікти. Хто робить перерву лікареві-педіатру Ірині Івченко? Та що робити, щоб дитяче волосся було немов з реклами? Війни бувають не тільки міждержавними, але й кровними. Інколи сімейні пари потрапляють у ситуацію, коли кров чоловіка та жінки починає конфліктувати. Через різні резус-фактори. До чого це може призвести, дивімось далі.
Пузата хата.
Кажуть, плюс і мінус притягуються. Добре, коли це магніти. А коли чоловік і жінка, що планують дитину, тут можуть бути проблеми. Різні резус-фактори крові можуть спричинити конфлікт.
Резус-мінус у жінки часом може спровокувати патологічний процес, який називається резус-конфліктом при виношуванні плоду з позитивним резусом. Такий резус-конфлікт може призвести до негативних наслідків зі сторони плоду, тобто до розвитку гемолітичної хвороби у новонародженого після народження, у завмиранні вагітності в ранніх чи пізніх термінах, або в таких проблемах плоду, який не може народитися здоровим.
Аня недавно дізналася, що її група крові має позначку мінус. І хоча дівчина ще навіть не думала про дитину, одне слово вагітність викликає в неї хвилювання.
Начиталася багато негативного, мало позитивного. З одного боку всі кажуть, там, добре-добре, це все лікується зараз, це підтримується, все нормально. З іншого боку, відкриваєш в інтернеті якісь статті і починається стільки всякого негативу, дізнаєшся, що, що робиться страшно.
Це обов'язково пройти консультацію в акушер-гінеколога по місцю проживання для того, щоб знати, коли вчасно обстежуватися, для того, щоб запобігти будь-яких ускладнень під час вагітності.
У випадку Ані панікувати не варто. Може, їй трапиться чоловік із тим же рідкісним резус-фактором, або малеча успадкує її групу крові.
Найбільше боюсь патології в дитини. Тобто за себе я менше хвилююсь, там, за токсикоз, якісь там важкості при самій вагітності, наскільки я боюсь за те, щоб дитина була здорова.
Це Марина. У неї плюсова група крові, у чоловіка також. А от їхня дитинка народилася з від'ємним резусом. Марина медик, тому добре розуміє, що це означає.
Я думаю, вже є якісь нові тенденції, може вже медицина не стоїть на місці, може вже є якісь методи спостереження за такими вагітними жінками, в яких є резус-мінус і може бути резус-конфлікт. Справа в тому, що резус-конфлікту може і не бути, якщо дитинка буде так само резус-негативна. І Тут в мене виникає дуже багато запитань до лікаря.
У чому ж суть конфлікту? Резус-фактор дитини долає бар'єр плаценти і потрапляє в кров матері. А ось її організм сприймає плід як щось чужорідне і відторгає його, виробляючи антитіла.
Під час вагітності все гаразд. Під час перших пологів йде змішання крові матері і плода, тоді, коли утворюються, власне, антирезусні антитіла, які шкодять наступним вагітностям. Як правило, під час першої вагітності народжуються завжди здорові діти.
Зазвичай під час першої вагітності конфліктів крові не виникає, оскільки організм жінки ще не був знайомий з іншим резусом. Проблеми можуть з'явитися під час другої чи наступної вагітності або після аборту.
Антирезусний гамма-глобулін вводиться двічі. Перший раз в терміні двадцять вісім тижнів, наступний раз після родорозрішення, тобто після пологів в перших сімдесят дві години. І це є профілактика для того, щоб дитин, щоб жінка могла доносити і народити здорову дитину під час наступної вагітності.
Жінкам, які мають від'ємний резус крові, варто пам'ятати про спеціальну вакцину – антирезус імуноглобулін. А ще не забувати, паніка майже ніколи не допомагає, радше навпаки. Підступні і такі знайомі для більшості батьків коліки – справжній ворог немовляток. Подейкують, що частіше від них потерпають хлопчики і ті діти, які харчуються штучною або змішаною їжею. Як полегшити біль від газиків і чи можливо це зробити взагалі, дізнавалась рубрика «Малятко-кенгурятко».
Малятко, кінгурятко.
Златі три місяці, а її досі мучать коліки. Що це таке і як з ним боротися, до кінця не можуть пояснити ніякі спеціалісти. Точно відомо одне – у немовляти болить животик, бо там скупчуються газики. І потерпає від цього кожна друга новонароджена дитинка.
Треба мамі просто знати, що то є такий стан, з яким зіткнеться майже кожна мама, і то практично е, триває і буде у кожної дитини. Так що на то треба налаштуватися, то треба пережити, скажімо так.
Коли щовечора в один і той же час малятко починає гірко плакати, при цьому піднімає ніжки і його нічого не заспокоює, то, мабуть, і в його животику оселились злі коліки.
Причиною кишкових колік може бути киш... незрілість кишківника, вікова незрілість кишківника. А також причиною можуть бути кишкові коліки у грудних дітей, запальний процес кишківника за рахунок хіміотерапії, антибіотикотерапії. Причиною ще, ще може бути і харчування мами. Якщо мама зловживає солодким, молочними продуктами, то теж, теж може впливати на кишкові коліки.
Бажано вести щоденник мамам.
Ну, щоб прослідковувати кожного дня, що ви їсте, бо дуже часто коліки відбувають від того, що дитини, від того, що з'їдає мама. І для того, щоб побачити, на який продукт іменно коліки в дитини, треба кожного дня вести собі щоденник, відповідно, раціон свого харчування.
Вилікувати коліки неможливо, дитятко має це перерости, але є кілька рецептів, як з ними боротись. По-перше, стежте, щоб дитинка правильно їла. Прикладайте немовля до грудей так, щоб воно захоплювало якнайменше повітря. Якщо малеча ласує сумішшю, обирайте пляшечку з якнайменшою діркою. І обов'язково після кожної трапези підіймайте дитинку горизонтально, щоб вийшло зайве повітря.
Кожного разу перед їдою, перед тим, як годувати дитину, можна поставити дитину на коники на сім-десять хвилин. Це також допомагає виходу газиків. Можна робити масажик за годинником по животику. Це також, ну, так, за годинником, це тому, що е, саме так працює кишечник.
Кожній малечі допомагають різні методи боротьби з коліками. Маленьку Злату, наприклад, заспокоює попрасована тепла пеленка, полегшує біль також купання.
Маємо таке сидіння в ванні. Я її клала на то сидіння, також в воді робила їй масаж на животик і трохи заспокоїлася. Вона взагалі в воді любить купатися, то вона спокійна була.
Христина, мама дев'ятимісячного Данилка, згадує, що вона рятувала сина від коліків чаєм з фенхелю й кмину. Причому пила його і сама. Крім того, жінка прикладала синочка животиком до свого живота, а коли вже нічого не допомагало, винайшла свій метод боротьби з болючими газиками.
Тато приїжджав сьома година, ми зразу в машину, наприклад, восьма година починалася, ми в машину, і він засинав, і він ту годину якраз у цих колік, він пересинав їх. То ми кожного дня в машині їздили по Львові.
Якщо ж дитя кричить без зупину, можна скористатися газовивідною трубкою або ж дати спеціальні медикаменти. Правда, вони не завжди допомагають і знімають біль лише на деякий час.
З медикаментозного лікування ми використовуємо так називаємо спазмолітики, які знімають спазм з кишківника і тим самим знімається больовий синдром у дітей.
Доведено, що найбільше допомагає полегшити біль під час коліків мамина ласка і тепло. Тому якнайчастіше носіть дитятко на руках, адже саме так немовля почувається спокійніше і ніякі газики йому не страшні. У цих дітей сон чергується із постійними тренуваннями. Навіть навчання у них не на першому місці. Ви вже здогадалися, що говорити ми сьогодні будемо про юних спортсменів, а саме про спортивну гімнастику для наймолодших. Чим її возвеличують прихильники і які зауваження можна почути не на користь, дізнавалася рубрика «Пізнайко».
Пізнайко.
Ви мрієте, щоб ваша дитина була сильною, впевненою, стійкою до невдач, наполегливою і здоровою? Може, варто почати зі спорту? Герої нашої програми обрали для своєї доні спортивну гімнастику.
Донечку ми віддали з п'яти років. Дружина завела, завела Лілю на гімнастику, якій було п'ять років, вже займається чотири роки і зараз буде буквально дев'ять років. То з п'яти років вона вже почала ходити на гімнастику.
Були в мене три знайомих, які мали так само дівчаток. І вони говорять, давай завеземо, попробуємо, може якраз вона туди піде.
Будемо разом возити хоч щось для дітей, бо тут взагалі тут нікуди нема, нікуди не піти, ні нічого. І все, і ми так з нею разом, з трьома ми поїхали, оце мамами, приїхали туди до тренерші, тренерша каже, ти мені, щоб завжди її возила, кожен день ти маєш її приводити сюди, тому що вона є здібна, каже, до того. І все. Хотіла, щоб вона, може, на якусь художню або гімнастику, на спортивну так дуже їй тяжко би було. Ну, взагалі їй тяжко, бо вона, в неї немає такої статури, щоб вона була спортивною гімнастикою займалася.
Я е, ну, пішла з п'яти років, ну я вже займаюся чотири роки на гімнастиці. Мені ну, зараз вісім, а скоро буде дев'ять сьомого червня. Мені подобається колода, прыжок, вільні і бруся. Ну, мені все подобається.
Наша героїня мала із кого брати приклад. Батько і чимало близьких родичів також спортсмени. Попри свій юний вік, Ліля може похизуватися багатьма нагородами, медалями, кубками. У свої вісім вона стала найкращою не лише в місті й районі, а й у всій області.
Мене самого брат, який від мене молодший на п'ять років, Андрій, привів колись на вільну боротьбу. Він почав займатися з першого класу, я десь почав там займатися з шостого класу. Після цього брат поступив в училище фізичної культури, я в інститут фізичної культури. Він виконав майстра спорту, я кандидат в майстри спорту з вільної боротьби. В брата ще і дружина, майстер спорту міжнародного класу Ірина Мерлені, олімпійська чемпіонка. Як можна кажучи, хоч батьки мої в дитинстві так спортом не займалися. Ну, вроді би, спортивна сім'я. Хотілося, щоб дійсно, щоб Ліля в подальшому професійно виступала спортивної або художньої гімнастики.
На майбутнє у маленької красуні багато планів. І зупинятися на тому, що досягла, вона не збирається.
Коли мама е, ну, Арсенчика нічкою родила, а я оцих два кубка, ну, якраз за перше місце я виграла із медаллю.
То ти зробила мамі такий подарунок з народження братика, так? Стала найкраще.
А вона мені.
Дівчинку у всьому підтримують батьки. Правда, задумується змінити спортивну гімнастику на художню.
В майбутньому ми плануємо, що, можливо, вона перейде на художню гімнастику. Там трошки є, коли хороший фізичний запас, легше перейти на художню гімнастику.
Школа, домашні завдання та щоденні тренування. За таким графіком живе юна спортсменка. Але наполеглива праця приносить плоди.
Приходить з школи, навіть толком не поївши, на другу годину на гімнастику, там півгодини дорога, дві години тренування, назад година, потім відразу на англійську мову, додатково уроки, Темно і вже спати. І, чесно кажучи, деколи Ліля проситься, щоб десь піти погуляти, а часу не завжди вистачає.
Я на змагання я хочу, а ну, якщо е, тренерші нема, то мені вже неохота йти. Ну, я е, все одно приходжу додому і навіть без тренування скачу по хаті, ходжу на руках.
У спортивну гімнастику діти приходять рано, зазвичай з чотирьох-п'яти років. Тоді м'язи і зв'язки ще пластичні, легше піддаються розтяжці.
Проводиться загальна фізична підготовка, відповідно до якої діти виконують там нормативи підтягування, бігу, стрибків, ну і так далі. Виконуються також елементи акробатики, такі самі елементарні навчаються.
Постійні змагання, конкуренція. Чи не шкодить психіці юних спортсменів боротьба за медалі?
Деяких дітей дійсно от поразка, е, так і ну, будь-якої людини. Та от вона щось робить, якусь справу, їй не вдалося, вона думає, ні, я не буду тим займатися і все. А, а для декого поразка може бути навпаки таким стимулом, щоб ще більше, ще краще розвиватися, працювати над собою і так далі.
Спортивна гімнастика для дівчаток – це запорука гарної постави, струнких ніг, граціозної ходи. Відповідають на закиди запеклі прихильники цього виду спорту. А ще мотивація здобути найвищу нагороду – олімпійську медаль. На який спорт ви би не віддали своє чадо, пам'ятайте, здоров'я дитини понад усе. А коли її мрії співпадають з можливостями, намагайтеся з усіх сил докластись до того, щоб вони стали реальністю.
Вона щодня допомагає малятам, які захворіли, виїжджає на виклики вночі і у свята. А двоє її власних дітей тим часом з нетерпінням чекають мами удома. Хто робить перерву лікареві-педіатру Ірині Івченко, з якою ви знайомі з багатьох програм «Тук-тук, я малюк», ви дізнаєтесь просто зараз.
Перерва для мами.
У неї близько сотні дітей, і всі вони маленькі, потребують особливої турботи і догляду. Ірина Івченко – педіатр, живе майже без вихідних, щохвилини хтось може покликати на допомогу. Коли матуся працює, на неї щовечора з нетерпінням чекають її власні дітки – шестирічна красуня Настуня і одинадцятирічний Дмитрик.
Я дуже за мамою скучаю.
Хоча, в принципі, скучати діти не мають коли, адже саме вони, а ще їхня бабуся і дідусь, організовують перерву для мами.
Так як дочка зайнята, вона часто має виклики, і також пацієнти і додому приїжджають, тут з дітьми маленькими треба допомагати. Завжди допомагаю зготувати їсти. Ну, звичайно, що Іринка, якщо має час, Вихідний, чи там вона так само дітям приготує. А так Настя наша ходить на балет, треба туди завести її, почекаю, назад привезу. Іра також допомагає, відвезе нас, а Дмитро займається футболом, то вже дідусь його відвозить, і він і сам у нас самостійний, так само він їздить.
В сім'ї мають бути всі один за всіх і всі за одного. Тобто не має бути розподілення чітке, що хтось в даний момент робить. В нас діє така система, хто перший що побачить, той і робить. Ну, тобто, якщо в мене навіть мій батько бачить, що я десь спішу зранку, він завжди старається вийти мені навіть почистити машину, все створити для того, щоб швидше я виїхала.
Пані Ірині, як молодій мамі, є чим пишатися. Настя ще не школярка, але вже може похизуватися успіхами в балетній школі. Дмитрик і відмінник, і затятий спортсмен, уже з трьома призовими місцями. Попри таку зайнятість, братик з сестрою встигають робити на відмінну перерви не тільки для мами, а й для бабусі.
Вони і мені допомагають вдома. Настінька завжди мені допомагає прибирати. Як починається весна, вона квіточки зі мною садить. У нас є декілька курочок, то вони йдуть і їсти дадуть, і відкриють курей, закриють. Коли треба щось допомогти, чи мама щось скаже допомогти, навіть машину мамі допомогти, <laughs> почистити, помити, повитирати. Настя на подвір'ї поприбирає, позамітає, та посуду помиє Настя.
Сьогодні на дітях чимало хатньої праці. Мама прийде з роботи швидше і треба вечерю приготувати. Тому вони підмітають у кімнаті і накривають на стіл, а за бабусею – вечеря.
Мама, коли приїжджає, я, я спершу їй відкриваю браму, потім беру сумки важкі якісь, заношу до хати і потім знімаю. Я мамі допомагаю тим, що я не заважаю.
Я вважаю, що діти мають бути самостійними, і в них ту самостійність потрібно вирощувати, ну, стимулювати їх до самостійності. У мене діти вже до року самостійно їли. Після року вони вже самостійно одягалися.
Тепер у їхньому розпорядженні весь вечір. Всі троє разом. Хоча так рідко буває, зазвичай мама затримується допізно на роботі.
Як я відчуваю, що якийсь період я запрацювалася і не, значить, не вистачає, не, не те, що не, в той момент якийсь не вистачило часу на дітей, я стараюся це компенсувати в інші дні. Тобто тоді я виділяю певні дні, які ми проводимо повноцінно з дітьми. Аквапарк, інші розважальні центри, кудись їздимо, тобто, щоб це воно було компенсовано.
І хоч у Ірини Івченко багато дітей, все ж двоє з них найважливіші в житті. Про них, каже, не забуває ні на мить впродовж цілого дня і дякує їм, що з розумінням ставляться до її бажання реалізуватись, адже в щасливої мами щасливі діти.
Важливо для мами, напевно, щоб її совість не мучила, <laughs> знаєте, що, що вона щось не додає. Е, наразі мене, я не, я не відчуваю такого.
Чим частіше підстригати дитині волосся, тим краще воно буде. Як у принцеси Рапунцель з усім відомого мультика. Ви теж про таке чули? А ще ні в якому разі не можна підстригати волосся дитині до року. Мовляв, можна нашкодити долі. Про міфи та легенди, пов'язані з дитячим волоссям, дізнавалась рубрика «Сорока білобока» і її допитливий всюдисущий хвіст.
У сороки на хвості.
Здорове, густе і блискуче, як із реклами. Про таке волосся мріє більшість дорослих. Але інколи ця тема зачіпає і зовсім маленьких дітей. Деякі батьки починають піклуватися про шевелюру малечі мало не від самого народження, причому вдаються до різних методів, навіть варварських.
Один раз бриють, а є такі батьки, які ж там три рази бриють, наприклад. Один раз побрили, воно там густіше не стало, вони прийшли і ще раз побрили. Потім вони подивилися, а воно не є густе, і ще раз побрили. І воно не, не стає густіше. Розумієте, воно від того структура волосся не, не стає густішою.
Лисе малятко мало кого замиловує, але батьки вірять, що принаймні його ніхто не врече. Ірина у дитинстві теж стала жертвою машинки. Коли їй був всього рік, батьки підстригли дівчину налисо, щоб волосся потім росло густим і здоровим.
На той час було таке ніби як прикмета, що краще, коли побриють, то тоді буде краще рости волосся, воно буде густіше, довше. Ну, але, на жаль, нічого такого ну, не відбулося.
Мені здається, що це закладено генетично має бути. Воно нічого не поміняється. Просто батьки собі теж такий певний забобон.
На своїй доні Ірина не експериментує, тому голівку півторарічної Софійки прикрашають кольорові дівочі аксесуари.
Знаючи з дос- свого досвіду, що воно нічого не дає, а з другого боку, минулого року, коли літом, влітку, коли ми ходили гуляти, то мою малечу завжди казали, що це в мене є хлопчик, а не дівчинка. І навіть з того боку, ну, я вирішила, що краще на другий рік ми запустимо довші, довші коси, бантики і будемо виглядати вже точно як дівчинка, щоб нас ніхто не плутав.
Новонароджена дитинка вже є носієм певного типу волосся, який характерний на все життя. Кількість і форма волосяних фолікулів залежить у нас, формується внутрішньоутробно і залежить від стану здоров'я вагітної жінки, гоління, дитячої голівки в рік часу, чи це буде раніше, чи пізніше, ніякого відношення і впливу на структуру волосічка дитячого немає.
Пані Наталія і пані Богдана працюють у дитячій перукарні пліч-опліч п'ять років. Спостерігають за сучасними батьками. Кажуть, майже всі з них хочуть, щоб дітей стригли модно. Попри те, більшість ой, які забобонні.
Ну, вони говорять, що вони собі самі там спалять, що вони це хочуть самі зробити, спалити волосся.
Хресні мають підстригати першу стрижку. Приводять хресне, хресні першу прядочку відтинають.
Ну, але дуже багато і стрижуть до року, не дотримуються тих таких стереотипів.
В народі кажуть, що дитину не варто стригти до року, щоб не бідувала. Перше пасмо в рочок мають зрізати хресні батьки, щоб волосся було густим і здоровим. А ще подейкують, що найкраще стригти малечу в чистий четвер. Тоді нібито доля буде чистою і світлою.
Вони повністю не застрягають, вони застрягають там прядочку і собі там забирають. Одні говорять, що клеять на пам'ять в альбомчики, там тримають, різні такі бувають випадки.
Усі ці забобони Максим і його мама Оксана не вірять. Хлопчик мешкає в Італії і обожнює стильні чоловічі зачіски. Пані Оксана навіть не припускає, що могла б поголити красеня. Вона впевнена, що здоров'я волосся насамперед залежить від генів.
Максимко вперше підстригся десь в віці одного року, після одного року зразу. Не підстригала йому його, тому що мав дуже гарне таке кучеряве світле волосечко, і нам хотілося його ще трошки приберегти, поки що таке було. Так як я знала, що вже як підстриг, підстриг, підстрижемо його, то, напевно, кучері вже не будуть витися.
Якщо у батьків гарне волосся, то, як правило, у дітей гарне.
Звичайно, що це все успадковується, але більше маємо звертати увагу на маму, а не на батька. Тобто саме в процесі внутрішнього утробного розвитку, в процесі дозрівання волосяних фолікулів, тобто більше це є мама причина.
Якщо вашій малечі немає ще року, а в очі вже лізуть густі довгі коси, може варто задуматись, що важливіше – народні повір'я чи комфорт дитини. Або ж коли всі ваші подруги стрижуть дітей на лисо, щоб волосся було густішим, спершу загляньте у дзеркало. Можливо, ваші гени, які відповідають за ріст шевелюри, не такі вже й погані. І ще, перш ніж братися за ножиці, тричі подумайте, аби потім не шкодувати за кучерями, які підростають не дуже скоро. Що ж, будемо прощатися. Зустрінемось за сім днів. Сподіваюсь, тоді нас буде тішити справжня весна. Пишіть на електронну адресу та телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Лайкайте нас у соціальних мережах, ВКонтакті та на Фейсбуку. Не забувайте, що ми мешкаємо у Ютубі. Бережіть себе та своїх дітей. Па-па!
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.